Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні я вам хочу показати, в яку гру можна пограти з дітьми вдома ввечері і провести дуже гарно свій час. Для цього нам потрібна ось така коробка для взуття, фонарик, шпажка, манна крупа. І я думаю, що у кожного вдома є в холодильнику така скляна дошка. Кладемо фонарик в нашу коробку, підпалюємо фонарик, засвічуємо фонарик. Далі зверху кладемо дошку, насипаємо крупу манну. Так, розрівнюємо її ось так шпажкою. Так. А далі вимикаємо світло і починаємо з дітьми фантазувати. Починаємо малювати тарілку з фруктами. Малюємо ось так шпажкою тарілку. Ми її прикрасимо зараз. Так, пряма лінія, хвилясту намалюємо. Далі ми намалюємо ось такі кружечки. Так, на нашій тарілці, щоб вона була гарна і красива. Далі намалюємо фрукти. Намалюємо яблуко в тарілці. Так, а ось тут ми намалюємо гронку винограду. Починаємо малювати ось так виноград. Намалюємо ось таку паличку і листочок. Так, якщо ми хочемо прибрати цей малюнок, ми шпажкою зрівнюємо і починаємо малювати щось інше. Ну, наприклад, ми зараз з вами давайте намалюємо яблуко. Малюємо круг, так, хвостик і ось такий листочок. Ось таке у нас яблучко отрималось. А зараз, малята, я пропоную намалювати вам разом з мамами машину. Малюємо колесо, одне, друге колесо малюємо, з'єднуємо ось так їх між собою. І ось так малюємо машину. Так.
Так, фари намалюємо в нашій машині і руль. Ну, приблизно так. Ось така машина. Знову ми можемо це прибрати і намалювати щось інше. Ви можете малювати все, що вам забажається. Ну і ще хочу вам показати, як намалювати сніжинку. Малюємо ось так. Ось така у нас буде сніжинка. Так як зараз у нас зима, ми можемо намалювати ось таку красиву сніжинку. А зараз, малята, я пропоную намалювати герб України. Це символ нашої України. Ви теж можете спробувати намалювати такий герб. Ну що, шановні батьки, вам сподобалась така гра? Тож пропоную вам разом з дітками пограти в таку гру, пофантазувати, щось придумати своє. Можна намалювати пейзажі, якісь картинки. Повірте, дітям буде дуже цікаво разом з вами весело і цікаво провести час.